Студія ВОГНЕСЛОВО, аудіокнижки українською з вогником, представляє. Вітаю вас, друзі! Перед вами плід праці двох авторів, з чиїх слів складаються фантастичні сюжети. Я той чарівник, що збирає тексти, мов пазли, зі шматочків слів, що пливуть в порожнечі. Контексти змішуються з думками, утворюючи найсильніший у світі наркотик. Білий, порожній аркуш на початку. Страшніше за це я не відаю зла. Крапка в кінці довершеного тексту – насолода, яку важко з чимось рівняти. З повагою, голос ВОГНЕСЛОВА Олександр Мокієнко.
Переплетіння текстів та світів, тонким лезом між якими йде читач. Раптовий спалах підсвідомості народжує сюжети, картинки у свідомості починають набувати кольорів і їх вже не спинити. Мить, і наші герої оживають, вирушаючи у подорож безмежним океаном, що не має кордонів, ім'я якому – фантазія. Якою буде ця мандрівка, залежить від того, хто наповнює вітрила їхніх човнів власним нестримним натхненням. Чи буде читач байдуже спостерігати за їхнім майбутнім, або відчайдушно веслуватиме разом із ними, об'єднаний жагою до пригод, залежить від вас, друзі. Пишу, бо не можу не писати. З повагою, голос ВОГНЕСЛОВА, Давидкін Микола.
Що ж, запрошую до подорожі світами,
Що їх створила наша фантазія.
З повагою, студія ВОГНЕСЛОВО.